Вітаю всіх! Я Наталія Толста, і зараз хочу відповісти на питання багатьох користувачів, які відповідають або задають питання по, про живу цілющу водневу воду, яку ми отримуємо з термоса Living Water. Термос іонізатор-генератор водневої живої води. Зараз я просто в прямому ефірі хочу провести такий експеримент. Я наливаю водичку в один стаканчик, а другий стаканчик набираю просто із крана. І зараз в прямому ефірі я хочу поміряти е, водень, е, показник О В П Redox Factor е, в, в оцих двох стаканах, в оцих двох скляночках. Включаю апаратик і ставлю його у водичку. І, сподіваюся, вам видно, пішов мінус. Видно, я включила. Пішов мінус, і цей стаканчик, який іде з термосу, вже має мінус сто, і буквально, бачите, пройшло півхвилинки, вже маємо і сто тринадцять, і сто двадцять, і ця водичка постояла в термосі буквально тридцять-сорок хвилин, і вона вже має показник мінус сто двадцять. Зараз я просто в прямому ефірі ставлю, виключаю показничок, ставлю заново, ну, в стаканчик, який був водичка із крану. І бачите, як показник пішов вниз. І зараз ми будемо дивитися, як водичка з мінуса переходить в стан плюс. Якщо водичка йде знаком плюс, так як у нас зараз водичка з крану, і потихенечку цей показник буде підвищуватися, то значить водичка, яка має показник плюс, для того, щоб засвоїтися у нас в організмі нашими клітинами, вона потребує додатково витрати нашим організмом енергії, мінералів, амінокислот і других речовин для того, щоб водичка із плюса стала в мінус і добре засвоїлась нашим організмом.
Так що в мене зараз в прямому ефірі ми бачимо, що водичка у крані буде десь підніметься до плюс сто. І зараз, не переключаючись, ставлю водичку в, в, в скляночку, в яку налили водичку з термоса цього Living Water. І водичка, бачите, як пішов у нас мінус. Тобто, ви бачите зараз на свої очі, що водичка із термосу Living Water має показник мінус. Це значить, ця вода жива, ця вода має показники, які дорівнюються до показників нашої крові, лімфи. І ця вода вже підготовлена до вживання нашими клітинами, нашим організмом.